Що це таке? Як ви його інтегруєте в наше українське суспільство зараз? Та як взагалі ось мені познайомитися з аюрведою, з чого почати і як впровадити в свою практику?
Таке об'ємне питання, да, буду довго відповідати.
Об'ємне питання, да.
Аюрведа складається, саме слово аюрведа складається з двох коренів, один з яких нам дуже-дуже зрозумілий, веда, да, ведати, знати. І аюс – це життя, тобто знання про життя в всій його цілісності. От, аюрведа – це найдавніша наука людства про, про здоров'я, перш за все. І це та наука, яка вже п'ять тисяч років каже, що здоров'я – це, це здоров'я, здоров'я не тільки тіла, а й розуму. Людство користується аюрведою, ну, можна сказати, як вам? Тобто Індія, ми знаємо про Індію як про джерело аюрведи, як те джерело, яке її зберегло.
Джерело народження.
А от де воно народилося, тому що ми вважаємо, що аюрведа – це більш таке, ну, це надбання всього людства. Тобто, коли наша, коли ви бачите, що хтось там нервується, бігає, ви йому хочеться його посадити і дати йому там теплого чаю чи щось там солоденьке, це теж аюрведа. Коли наші бабусі там казали, що всі хвороби від нервів, от зараз виявилося, бачите, що вони були праві.